Всім добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Підписуйтесь на канал, жалієтесь ви підписатися, того що переглядів багато, а підписок не так багато, щоб розвивався канал. Дивіться, як правильно доглядати і в промислових садах, і в особистих своїх господарствах, і біля будинку. Сьогодні ми поговоримо про яблуню. Затягнули дощі і холод... холодна волога погода дуже сприяє розповсюдженню хвороби. Одна із них — це парша яблуні, яка дуже небезпечна і потрібно обов'язково обов'язково знайти вікно, коли лист сухий і не буде три-чотири години дощу, оприскати яблуню проти парші. Ну і якщо там є борошниста роса, шкідники, теж і проти цього. Ось в такому стані, в такому стані зараз знаходяться яблучка. От вони вже тут більш-менш крупні, із них тут залишиться одно або два. І оце вже час для того, щоб захищати самі плоди і, звичайно, лист. І якщо це не зробити, дуже швидко проростає парша при такій вологості і температурі. Якщо тільки волога попадає, гриб починає проростати на листі і на плодах. Тому це дуже небезпечно залишати. Діло в тому, що сама оцей травень місяць від початку до кінця і ще десь до пів червня — це свято парші. Чому я так кажу? Дивіться, тут лист, бачите, є великий, ось такий, такий, і є ось такий маленький лист, менший і ще, і ще маленький. Діло в тому, що кожних сім-десять днів лист збільшується на одну третину. І якщо ви, наприклад, оприскали і закрили ось, це, ось цю, ось цю частину повністю, то через сім днів лист стає ось такий або ось такий. І от ви закрили от таку частину невеличку, да? А от ця частина, якщо це контактний, звичайно, препарат, не закрита. Тобто тут може бути, якщо тут є контактний препарат, не проросте е, спори парші, а от далі вразиться весь листок, ось такий великий, наприклад, може вразитися паршою. Потім буде воно на яблуках. Ну, звичайно, яблука потріскаються і втратять товарний вигляд.
І вони будуть їх, ви можете взагалі їх не з'їсти, вони погниють, ну і, звичайно, важко буде продати. Тому е, обов'язково треба буде накривати, особливо ті яблука, яблу, яблука, які е, дуже сильно вражаються паршою. Це Фуджі в першу чергу, Ранет Симиренко, да і інші теж. Ну, є яблука, які менше вражаються, але все одно захист обов'язковий. Е, і дивіться, давно дощ пройшов, вже вітерець довго, і ще лист вологий, ще не, ще не можна прискати. Ми в сад зараз не можемо заїхати, тому ще болото, можливо, завтра. Тому вам треба зробити це оприскування, як тільки буде сух, сух, сухий лист і чотири, може п'ять годин. Це було б дуже ідеально, не було б дощу, щоб спрацював препарат. Що ми для цього робимо? Ми для цього готуємо суміш з препаратів і потрібно вже застосовувати, як то кажуть, важку артилерію, тобто давати системні препарати, які е, самі е, проходять в лист і йдуть по всій системі. Ну і контактний препарат, щоб закривати. І періодично оцей травень місяць ми повинні е, раза три, можливо, навіть чотири, захищати, якщо е, температура е, от така, як зараз, і дощова погода, то обов'язково це треба робити, особливо в промислових садах. Ну і, звичайно, в тих садах або на тих ділянках, які ви маєте біля будинку, для того, щоб зберегти врожай. Чому це так актуально? Тому що і так цього року врожай не дуже важний буде по всіх культурах, то приморозки. Ось недавно пройшов град, ну буквально там, я не знаю, кілометрів двадцять п'ять тридцять від нас, побило все. Хто його знає, який буде ще період, але для того, щоб дерево себе хорошо почувало і були плоди, нам потрібно обов'язково обробити. Чим ми будемо обробляти? Ми переходимо сюди і будемо обробляти. Ми ще вичислимо, але я думаю, все-таки ми будемо обробляти українським е, укравітом, джекпот, пенкозол сто грам на літр, плюс диференкозол двісті грам на літр. Це двокомпонентний препарат, який системний, входить в лист, проникає і рухається, тоді захищає знутрі лист. Ну і обов'язково контактний препарат, в даному вигляді це Мерпан.
Він контактний фунгіцид широкого спектру дії від парші, бурої плямистості та плодової гнилі. І ось цих два препарати можемо вносити. Можемо вносити ще і малахіт. Теж дуже цікавий препарат, який німецький препарат від фірми БАС, який хорошо працює в цей час. Тому до захисту яблуні обов'язково підходити дуже зважено і не проспати оце, цю весну. Тобто перед цвітінням, після цвітіння і на протязі розвитку і нарощування листя, це травень, ну і початок червня. Якщо ви це пропустите, запам'ятайте, скільки би ви по тому не вносили фунгіцидів, як би ви не робили, там піде вторинна інфекція, яка буде парша з первинної буде переміщатися до вторинної, тобто скапувати, попадати на плоди, на інші пагони, буде попадати на листя, і ви будете боротися до кінця, і ви її до кінця не поборете. Тому якщо зараз це не зробити, то потім буде зробити важко або взагалі неможливо. Тому і сьогодні ми зняли для вас це відео, для того, щоб застерегти вас, щоб приготуватися, знайти вікно і оприскати дерева відповідними. Ну, це не тільки такими можна, можна застосовувати скор, стробі, там дуже багато препаратів, але треба вже комплексно робити, тобто, щоб був системний і контактний препарат на яблуню. На цьому ми будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всі запитання, які будете задавати, я постараюсь відповісти у відповідях. На все добре, до побачення. Ви були на каналі Українське Яблуко.